Чи замислювалися ви колись, як народжується та сама літературна класика, що здатна пережити століття? Ну, історія, про яку ми сьогодні поговоримо, почалася, уявіть собі, зовсім не з тріумфу, а з оглушливого провалу, самотності, шаленої туги за домом. І от наш головний герой, зовсім ще молодий Микола Гоголь. Він приїздить до столиці імперії, цього міста туманів, холодних салонів. В серці, звісно, повно амбіцій, мрій, але Петербург, а Петербург зустрічає його, м'яко кажучи, байдуже. Реальність виявилася, ну, значно жорсткішою за мрії.
Але знаєте, саме в цьому розчаруванні, здавалося б, безвиході, і криється початок справжнього дива, бо історія створення «Ночі перед Різдвом», вона ж справді не менш захоплива, ніж та фантастична казка, яку він сам і написав.
Отже, давайте розбиратися. Цей неймовірний поворот в його житті, він почався не з перемоги, а з нищівної поразки. Просто спробуйте уявити цей відчай молодого автора. Його перша дебютна поема зазнала такого повного фіаско, що він на власні гроші скупив і спалив практично всей наклад. Ну це ж момент, який міг би зламати будь-кого, правда?
І ось тут цей контраст просто вражає. Буквально з попелу, з попелу нищівного провалу народжується твір, який увійде в історію. Саме ця поразка, по суті, змусила Гоголя шукати щось абсолютно інше, щось глибоко своє, справжнє.
І він його знайшов. Знайшов це натхнення у спогадах про рідний дім. Замість того, щоб й далі намагатися копіювати якісь там європейські зразки, він з головою пірнув у світ, який знав найкраще. Це світ українських легенд, пісень, традицій. По суті, це був його шлях назад до себе.
Добре. Тож давайте подивимось, як саме цей новий шлях, цей новий напрям, врешті-решт втілився у справжній шедевр. І от, дивіться, протягом двох років, з тисяча вісімсот тридцятого по тридцять другий, кипіла просто неймовірна робота. Бо Гоголь не просто сидів і писав, ні, він досліджував. Він буквально збирав ті самі історії, які чув змалечку, і перетворював живу, соковиту народну мову на високу літературу.
Так звідки ж він черпав усе це? Ну, по-перше, це розповіді, які він чув з дитинства. Це селянські легенди, традиції, все те, що було навколо нього. І що найважливіше, він зробив героєм не якогось там імперського генерала чи вельможу. Ні, його герой – проста людина, неймовірно рішучий і шляхетний коваль Вакула.
Добре, але що ж робить цю історію аж настільки унікальною? Ну, звісно ж, її абсолютно неймовірний стиль, де реальність і магія так тісно переплітаються, що їх уже й не розділити.
Ну, справді, давайте на секунду задумаємось. Взяти і вкрасти місяць з неба і сховати його до кишені. Це ж, це ж повна фантасмагорія. Але за цією, на перший погляд, химерною вигадкою, насправді стоїть щось набагато-набагато глибше.
По суті, Гоголь став одним із засновників того, що ми сьогодні називаємо магічним реалізмом. Розумієте? Він використовував оцю всю фантастику не для того, щоб втекти від реальності. Навпаки, щоб подивитися на неї під абсолютно іншим кутом, без нудного моралізаторства, але з неймовірною психологічною точністю.
І найкращий приклад цього – це, звичайно ж, сам чорт. Це ж не якесь там вселенське зло, не Люцифер. Та ні, він тут такий дріб'язковий, трохи боягузливий і, ну, будемо відверті, відверто кумедний персонаж.
Ось ця цитата з твору просто ідеально це ілюструє. Вакула, знаєте, без якихось надзвичайних зусиль бере і приборкує цю нечисту силу. Тобто чорт тут – це не головний ворог, це скоріше така собі метафора, метафора дрібних перешкод, якихось страхів, які цілком можна подолати, якщо є віра і рішучість.
Отож, твір готовий, настав час показати його світові. І ось тут Гоголь проявив, ну просто таки неабияку винахідливість.
Отже, рік тисяча вісімсот тридцять другий, ніч перед Різдвом, вперше бачить світ. Вона виходить у складі знаменитої збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки».
Але тут Гоголь робить абсолютно геніальний хід. Він не підписується своїм іменем. Він ховається за маскою, маскою простого сільського оповідача, такого собі пасічника рудого панька. Це ж була, по суті, геніальна маркетингова стратегія того часу.
І знаєте що? Це спрацювало. Та ще як! Публіка була просто в захваті, критики розводили руками, дивувалися, а молодий Гоголь? А він нарешті отримав те саме довгоочікуване визнання. В одну мить він став зіркою.
Та все ж, справжня велич будь-якого твору вимірюється не миттєвим успіхом, правда ж? А його здатністю жити далі, жити і надихати все нові й нові покоління.
Історія почала жити своїм життям. Спочатку вона ожила на екранах. От хто з нас не знає знамениту анімаційну версію п'ятдесят першого року? Це ж просто улюблений різдвяний мультфільм для багатьох поколінь. Далі більше. Історія зазвучала на великих оперних сценах. Особливо варто згадати оперу Миколи Лисенка. Це довело, що драматичний потенціал цього сюжету ну просто безмежний.
А ще були балети, численні художні фільми, театральні постановки. Історія продовжувала і продовжує жити, щоразу знаходячи нових і нових шанувальників. Це найкращий доказ того, що її привабливість, її магія не має жодних часових меж.
Але знаєте, попри всю цю фантастику, польоти на чорті, вкрадений місяць, всі ці чари, в самому серці історії залишається щось надзвичайно просте і людяне. Це той самий момент, коли Оксана раптом розуміє, що справжня цінність, вона ж зовсім не в царських черевичках, а в щирому, справжньому коханні.
То що ж робить просту сільську історію безсмертною? Мабуть, відповідь десь тут, у цьому неймовірному поєднанні. Поєднанні дикої фантазії з глибокою людяністю і скрометного гумору з життєвою мудрістю. І, звичайно, у любові до простих, але таких шляхетних і справжніх героїв. Напевно, саме це і перетворює звичайну казку на вічну класику.